Всім привіт, з вами Макс, ви на каналі YouTube Chucha TV. Сьогодні коротеньке відео про ось таке китайське чудо-гівно. Значить, що це таке? Це точилка для ножів та свердл. Не купуйте. На AliExpress купив за 7 там з копійками баксів в такій гарнесенькій упаковці. Тут є ось такі насадочки, які одягаються ось таким чином, під різні свердла, різні діаметри. Все було би непогано, але, по-перше, у нас тут диски алмазні дуже грубі. Для маленьких свердл це не найкращий варіант. Можливо, на наждаки було б вручну б я заточив би навіть краще. Але основна причина і проблема, що мені не подобається, це зазор між дисками. Його прибрати майже ніяк. <laughs> Посередині, друзі, у нас таке якесь шило виходить. <laughs> Ну це не заточка, друзі, це якийсь просто гемор якийсь. Я просто спаклюжив нормальне свердло, думаю, його підточить. Чесно кажучи, мені зручніше було би вручну це зробити. І ось тут так само, навіть якщо ми візьмемо ось таку насадочку, по-перше, діаметри свердл різні, із-за чого зміщення відбувається по-різному. Тобто у нас центр також зміщується по-різному. І це говорить про те, що даний механізм вартістю 7 баксів це просто купа лайна, яка не вартує своїх коштів. Тому не витрачайте, просто візьміть собі, купіть нормальний круг на наждак, там алмазний, і вручну, як кажуть, в старину це все робимо, заточуємо і голову собі не морочимо ось цими всякими прибамбасами, за які просто деруть баснословні кошти, а воно того не варте. Дякую за увагу, бережіть себе. Дякую за увагу, бережіть себе.